Усім привіт! З вами Леся Білейчук. І сьогодні розглянемо таке питання, як стати представником компанії AVON та усі можливості, які тут є. Отже, для початку зареєструйся представником компанії AVON. Для цього потрібно заповнити коротеньку анкету. Після цього тобі прийде ес ем ес з логіном, цифри і пароль. Заходиш на свою особисту сторіночку. Ось. А зараз в березні місяці гарна пропозиція на рахунок AVON On. Ти можеш дізнатися деталі зоряного клубу, а також AVON привілегії. Зараз, хвилиночку. Ну, є єдині багато різних програм, подарунків, які ти можеш отримувати, здійснюючи замовлення, але це вже детальніше, коли ти зареєструєшся, я тобі можу розказати, або наставник, який буде в тебе, також тобі це розкаже. Отже, ти став представником компанії AVON. На перше замовлення ти маєш двадцять п'ять відсотків знижки, плюс можливість отримати подарунок з наступним замовленням. Кожного місяця подарунок, аромат міняється. А цього місяця, до речі, в березні дві тисячі двадцять третього року це аромат Attraction для неї та для нього, або ж аромат Little Black Dress тридцять мілілітрів. Тобто подарунок залежить від суми замовлення, знову ж таки. Знижка твоя залежить від суми замовлення. Мінімально ти маєш двадцять п'ять, але вона може рости. Детальніше про це ти можеш дізнатися в AVON привілегії. Тобто тут є багато слайдів, ти можеш це прочитати самотужки або ж звернутися до мене. Якщо це відео набере багато лайків, коментарів, я обов'язково детальніше можу зняти про це відео. От. Ти стала представником компанії AVON. А з чого тобі починати? Для початку ділись своїм інтерактивним каталогом. Ти ділишся своїм каталогом, а в тебе замовляють продукцію, ти маєш двадцять п'ять відсотків знижку. Також ти маєш додатковий каталог «Фокус на бізнес». Тобто це додаткові демо-продукти, яких ще в каталозі немає, пробні зразки або ж м, якісь суперпропозиції, на яку ти маєш більше знижку, там сорок відсотків, тридцять, тридцять п'ять, тобто відразу. А також, е, якщо е, ти надумаєш, особисто я рекомендую вже це починати з перших місяців, е, вирішити для себе, чи ти плануєш в майбутньому розвивати себе як наставника, лідера. Якщо твоя відповідь так на це запитання, рекомендую відразу з перших місяців, ось тут, де я мишкою веду, формувати реферальне посилання. Що це таке, навіщо воно потрібно?
З допомогою цього реферального посилання ти запрошуєш своїх друзів, колег, родичів, щоб вони вже самі брали продукцію по знижці. Тобі потрібно це для того, що якщо в майбутньому ти запланував стати наставником, і ти вже будуєш таку свою групу представників, які будуть купляти продукцію зі знижкою. А тобі це потрібно для того, щоб коли ти станеш представником компанії AVON, ці дівчата, які зареєструвались по цьому посиланню, яке ти їм давала, вже будуть належати до твоєї групи. І для наставника ен один, для прикладу, зараз в березні місяці є бонус три тисячі гривень плюс відсоток від продаж твоєї структури, твоєї групи. А тому я, ну, це <laughs> особисто я рекомендую всім дівчаткам, своїм представникам, якщо вони не визначились, думають завжди формувати таке посилання, ділитись з ним, а в майбутньому захочете стати представником, відкривається вам ділянка, ці дівчата, які вже зареєструвались по цьому посиланню, будуть у вас в групі. І ви вже будете мати свою групу, з якою ви будете розвиватись, будете наставником і будете отримувати бонуси в залежності від рівня наставництва, а також відсоток від продаж своєї групи. А тому відразу ділитись цим посиланням, і якщо в майбутньому й ви надумали стати наставником, представником, тому що ви знаєте вже всю продукцію компанії AVON, вам вона подобається, ви її розповсюджуєте, і ви маєте вже свою структуру, яка також продає, і ви маєте відсоток від цих продаж. Як на мене, це супер пропозиція для того, щоб ви розвивалися. А також, давайте я вам покажу, як створити це реферальне посилання. Вписуєте свій номер телефону, зараз я вписую свій, я е, оформила це реферальне посилання, тобто я роблю це повторно, воно не міняється у вас. Отримати посилання, після чого вам робиться таке е, посилання на офіційну сторінку компанії AVON, але це суто ваше реферальне посилання, тобто воно буде прив'язане до вас. І ви вже можете ним відразу ділитися. Viber, WhatsApp, Facebook, меседж, туди, куди вам потрібно. А також будь-яка інформація по вашій групі може відображатися в звітах, в представниках, ви можете реєструвати нових партнерів. Тобто на порталі навчання про це усе є детальніше, де команда з Навчання вже вам допомагає, знімає відео, показує, як це робити, як залучати. Дуже багато відео, дуже багато інформації і різних різних відео. От я вам відкрила огляди новинок, амбасадори, тобто я як б'юті-амбасадор, там також є мої відео, якщо ви хочете їх переглянути. Я рекомендую всім дівчатам, хлопцям, якщо хтось зареєструється з хлопців, розвивати себе, відразу планувати як наставника, тому що зараз ви, можливо, не плануєте, але в майбутньому ви це заплануєте. Тому посилання обов'язково формуйте, діліться і залучайте нових представників. Буде у вас багато представників, будете наставником. Всім, кому було цікаве відео, ставимо вподобайку, а також підписуйтесь на мій канал, буду знімати цікаві відео для вас. Па-па!